Їдемо вносити сорбент, будемо надіятися, що здобудемо гарний результат. Перший раз ми використовуємо сорбент, він вбирає в себе вологу. На даний час проводимо посів насіння соняшника. Перший раз ми використовуємо сорбент, який нам надала безкоштовно Всеукраїнська асоціація громад за підтримки USAID Agro, за сприяння Посольства України в Японії. Ми отримали його і проводимо внесення. Даний сорбент нам дуже корисний, так як наша зона – це зона ризикового землекористування. Він вбирає в себе вологу, і коли настає засуха, то рослина потім з нього отримує вологу, що спонукає до гарного розвитку рослини і в свою чергу потім збільшення врожаю. Даний продукт дозволяє скоротити використання води на сорок відсотків і являється він абсолютно органічним, отак як він створений із шкурок апельсина, банана і ще інших речовин. Після його використання на протязі півроку він розкладається в ґрунті і являється органічним добривом. Дозволяє також він збільшувати врожайність в посуху на тридцять-сорок відсотків. О, ну, в цьому році ми подивимося його використання і чи дійсно це так. Про сорбент ми дізналися з семінарів, які проводить, проводила Всеукраїнська асоціація громад. Ми їм дуже вдячні, вони не вперше допомагають як фермерському господарству, так і громаді в цілому, і гуманітарну допомогу надавали в двадцять другому році, і в двадцять третьому. Ми їм дуже вдячні за це.